Ще одна тема до обговорення – працює незадовільно. Так, у Рахунковій палаті оцінили роботу Міністерства енергетики щодо запровадження конкурентного ринку вугілля. Мовляв, на рекомендації органу контролю в Міненерго належним чином не відреагували. І кошти з держбюджету на реструктуризацію вугільної галузі використовують неефективно.
Голова первинної профспілкової організації відокремленого підрозділу «Шахта Межирічанська» державного підприємства «Львіввугілля» Андрій Паска ексклюзивно для ТАК ТІВІ розповів, що приватні підприємці могли б купувати вугілля в держави, втім їм потрібні гарантії, які уряд на тепер не може надати.
На сьогоднішній день є якби ряд приватних підприємств, які готові брати нашу вугільну продукцію, але справа в тім, що вони, як господарники, хочуть мати якісь гарантії, тобто якщо укладуть з нами контракт на рік чи на два роки, то вони хочуть, щоб у нас були стабільні до них тоді ринки збуту, що вони забирають наше вугілля, ми їм віддаємо, але міністерство не може цього гарантувати. Справа в тім, що якщо відновляться електростанції, ну, звичайно, першочергово потрібно забезпечити державні електростанції, ми державне підприємство. Так що от, трошки ситуація така патова на сьогодні. Ми комунікуємо, ми на початку місяця були в Міністерстві енергетики, зустрічалися з заступником міністра енергетики Олександром Михайлом по вирішенню цього питання. Ну, є деякі напрацювання, як нас запевнили, ну, але це питання все в часі.
Невиплата зарплат працівникам стратегічно важливої галузі – проблема, яку ніяк не можуть вирішити в уряді. Утім, там не лише замовчують затримку виплат шахтарям, а й причини цього. Редакція нашого телеканалу написала листи, запити до Кабінету міністрів, Міністерства енергетики та до восьми держпідприємств.
Відповідь отримали лише одну, втім нового нічого не дізналися. У держпідприємстві «Селидіввугілля» зазначили, що підпорядковуються Міненерго і без дозволу міністерства не мають права надавати жодної інформації. Ця відповідь не інформативна, але доволі промовиста.
У відповідь на ваш лист повідомляємо, що державне підприємство «Селидіввугілля» є в прямому підпорядкуванні Міністерства енергетики України та без їх дозволу не має права надавати будь-яку інформацію.
І поки Кабмін та Міненерго грають у мовчанку, а шахтарі вже кілька місяців без заробітних плат, Україна й далі імпортує вугілля у ще більших обсягах. Упродовж дві тисячі двадцять третього року на територію держави завезли понад шістсот шістдесят шість тисяч тонн кам'яного вугілля та антрациту на понад сто вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Нині ж Держмитслужба звітує, за перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року Україна імпортувала майже сімсот тринадцять тисяч тонн вугілля на суму понад сто двадцять дев'ять мільйонів доларів.
Зменшення витрат зумовлене, вочевидь, падінням ціни на світовому вугільному ринку.
Цікаво, що обсяг імпортного вугілля в першому кварталі цього року перевищив навіть власний видобуток на державних шахтах. За даними Міністерства енергетики, це майже шістсот тисяч тонн упродовж січня-березня. Тобто нині в Україну ввозять на чверть більше вугілля, ніж видобувають на підприємствах, що належать державі. Пане Ігоре, тут така цікава ситуація виходить. Нам невигідно, я так розумію, але ми все одно імпортуємо вугілля. Незрозуміла кінцева мета.
Чи, та, чи навпаки, нам невигідно видобувати своє вугілля на, держ, на державних шахтах, і тому ми імпортуємо у вугілля?
Так, і тому ми імпортуємо.
Ну, у нас з вугіллям завжди була цікава ситуація.
Так.
З одного боку, воно нам, ну, поки об'єктивно потрібне, тому що в нас різна генерація, і ми ж розуміємо, що там теплові електростанції, вони, наприклад, це ж вугілля використовують. А, але ну, ситуація на державних шахтах, вона, звичайно, викликає дуже багато питань, тому що роками, ця ж ну, проблема, вона ж не сьогодні не народилася. Багато таких підприємств, вони були відверто збитковими, вони отримували дотації, наприклад, там, з державного бюджету. Ну і зрозуміло, вони всі були обставлені просто різноманітними корупційними схемами, тому що, ну, багато хто цим користувався. Тому тут треба, ну, наводити лад, максимальна прозорість, мабуть, аудит всіх тих шахт, які є на сьогоднішній день, розуміння, які повинні працювати, які не повинні працювати. Але отут нюанс. Якщо, наприклад, там визнається, що якась шахта, ну, не має сенсу продовжувати її діяльність, всі люди, які там працювали, вони повинні, вони повинні бути забезпечені роботою.
Так, куди їх?
Колись подібна історія, до речі, була в Польщі. Вони в Сілезії, там, наприклад, да, було багато копалень, які вони визнали нерентабельними, але перед тим, як їх, ну, точніше, в процесі їх закриття, шахтарі, вони там, здається, більше року отримували заробітну плату, і паралельно з цим, паралельно з цим вони проходили різноманітні курси там перекваліфікації для того, щоб вони могли потім піти кудись працювати в інше місце. Це достатньо серйозна така політика. І я думаю, що безальтернативно нинішньому уряду, наступному уряду, ну, цим питанням все одно прийдеться займатися. Тому що, ну, від цього, скільки би, розумієте, це не відкладали і не думали, що воно якось там вирішиться, воно не вирішиться.
Угу.
Тут треба політичне рішення. Це політичне рішення повинно прийматися, ну, з інтересами, в тому числі тих людей, які на цих копальнях працюють.
Якщо у Рахунковій палаті оцінюють роботу Міністерства енергетики як незадовільну, то е, хто повинен взяти на себе відповідальність і е, перевести це бодай у задовільне значення? Хто повинен повпливати на Міненерго, е, або як допомогти Міненерго розробити або іншу стратегію, або краще впровадити ту, що є?
Ну, дивіться, в першу чергу, звичайно, це відповідальність міністерства. Якщо міністерство не справляється, ну, треба, мабуть, задати питання тоді чи міністру, чи його профільному заступнику. Тому що я думаю, що в нього ж заступники, там, ну, Міненерго – це велика достатньо структура, яка відповідає за цей напрям.
Угу.
Плюс далі ж йде Кабінет міністрів, мін, ну, прем'єр-міністр. Тобто, ну, він повинен приймати подібні рішення і виступати з подібними якимись там ініціативами.
Якщо треба якась, якісь зміни до нормативно-правової бази, Верховна Рада, є також профільний комітет. В принципі, я розумію, що зараз можна прикритися війною, сказати, що питання не на часі, але воно на часі, тому що в нас постійно, в тому числі і наші партнери, піднімають одну дуже важливу тему.
Власне.
Що от пані Пріцкер, коли була в Україні зі Сполучених Штатів, да, вона казала, що шукайте можливості заробляти, шукайте можливості розвивати економіку. Якщо вам вигідно щось видобувати, замість того, щоб купувати, видобувайте, тобто або продавайте, якщо це дорожче буде виходити і вигідніше для бюджету. Тобто прем'єр-міністр повинен виступити ініціатором, звернутися десь там до Верховної Ради, попросити, можливо, якихось там змін до нормативно-правового законодавства. Врешті-решт, ситуація взагалі в топ паливно-енергетичній сфері і взагалі в сфері енергетики, це в тому числі те питання, яке може виноситися на ер ен бе о, воно може розглядатися і там, бо воно стосується і соціальної сфери, і економіки, та і певною мірою це питання безпеки, тому що, слухайте, ми зараз там скоро літо, але ж літо дуже швидко промайне, і ми знову підійдемо до опалювального сезону.
Безпеки.
І от тоді ті питання, які ми зараз обговорюємо, вони тоді будуть звучати зовсім по-іншому. Зовсім по-іншому. І я боюся, що в негативному контексті. Тому хтось, якщо не справляється, є там звіти Рахункової палати і так далі, ну приймайте кадрові рішення.